Можна примусити себе вести здоровий спосіб життя, прокидатися кожного ранку о п'ятій годині, займатися додатково спортом. Але, як показує практика, все не працює з причини того, що ваш організм на сьогоднішній момент, скоріш за все, зайнятий вашим виживанням. Що означає зайнятий вашим виживанням? Тому що, скоріш за все, там в еміграції вам сьогодні настільки важко, важко вивозити все те, з чим ви зустрічаєтеся кожного дня. Організм починає набирати, набирати, запасатися ресурсом для того, щоб допомогти вам вивести те, в чому на сьогоднішній момент ви знаходитеся. Тому примусити себе змінити свій спосіб життя наразі ви не можете. Зробити так, щоб організм не набирав просто так, теж не можете, тому що вам треба якось справлятися. То що ж тоді ми можемо зробити? Можна почати поступово працювати над тим, щоб змінювати свої реакції, змінювати своє ставлення, по-іншому реагувати, знаходити нові виходи з тих ситуацій, в які ви потрапляєте. Може бути реально дуже сильно важко, але саме за рахунок внутрішньої роботи у вас є можливість змінити і зовнішнє. Зовнішнє ви змінити не можете, просто так на нього повпливати ви теж не можете. Відповідно, що вам залишається? Залишається лише те, що дійсно може бути в ваших руках. Це ваш особистий стан, за який ви повністю відповідальні. І ви почнете змінювати свій стан, ви почнете загалом бачити вихід з тих ситуацій, в яких ви сьогодні знаходитеся. У вас відпаде бажання переїдати, заїдати, йти в якісь деструктивні історії, ховатися туди, втікати умовно від того хаосу і того сюру, в якому, можливо, ви зараз знаходитесь, і ви почнете повертатися до себе. Повірте, все вирішиться тоді, коли ви будете в тотальному конекті з собою.